Відкриті обласні змагання зі спортивної гімнастики – подія важлива для всіх спортсменів та тренерів, і місцевих, і приїжджих. А сьогодні, зважаючи на суворий режим економії в країні, спорту стало ще складніше. Хоча й до цього вони на широку ногу не жили. Однак ніхто не нарікає і не бідкається, всі намагаються працювати в звичному режимі. Важкий період в державі не може призупиняти тренувань. Будь-яка перерва означає втрата напрацьованого. Тож випробувати свої сили і порівняти їх з можливостями інших у Хмельницький прибули 10 команд.
Это Ровно, Черкасы, Новгород-Северский, Чернигов, Львов, Тернополь, Нежин к нам первый раз приехал, Ивано-Франковск, Хмельницкий, Ромны.
Хлопчики змагалися традиційно на чотирьох снарядах, дівчатка на шести. Вимоги до виступів досить жорсткі, і до цього дітям слід звикати. В світі спорту з року в рік все ускладнюється в технічному плані, але спортсменів це не лякає.
Я вже займаюся 6 років, у мене вже є багато перемог, 23 медалі. У мене вже перший дорослий розряд.
Кожен зі 173 учасників виконував програму певної складності відповідно до діючих вимог.
У каждого есть своя программа. То есть у нас принимают участие девочки, начиная от первого юношеского разряда и заканчивая мастерами спорта. То есть у нас 12 таких категорий.
Хмельницькі тренери покладали на своїх вихованців великі надії, і вони виправдалися. Місцеві гімнасти демонстрували все, що засвоїли на заняттях. Утім, іногородні також намагалися не відставати, адже за недовгий час їм цілком вірогідно доведеться конкурувати вже на національній арені. Наставники хмельницьких спортсменів кажуть, до чемпіонату України гімнасти готові.
Девочки готовы очень хорошо. Хмельницкие девочки всегда отличались своими хорошими выступлениями. Не только здесь. У нас команда есть, укомплектована. Будем надеяться на призеров.
Найбільше учасників на відкритих змаганнях було з Хмельницького. Виступали вони гарно, тож і найбільша кількість нагород залишилася в їхньому рідному місті та їхній рідній спортивній школі.